У відділі виконуються дві планових теми, одна фундаментальна, друга прикладна. Дозвольте ознайомити з основними результатами за цей рік. Наразі з регіону лісостепової та лісової зон відомі сто шістдесят два види викопних птахів, які мешкали тут в період пізнього плейстоцену, раннього голоцену. У наш час усі вони також зустрічаються у складі рецентної фауни, лісової і лісостепової зон, з яких сто тридцять гніздиться, що становить п'ятдесят п'ять відсотків від сучасної гніздової фауни. За біотопічною належністю вони е, розподіляються до гідрофільного комплексу, дендрофільного, лучно-степового, склерофільного та синантропного. З'ясовано, що в Азово-Чорноморському регіоні України живе триста сорок видів птахів, з яких сімдесят п'ять є раритетними, занесеними до Червоної книги України, а сорок шість з них на тепер тут гніздиться регулярно, та у всьому регіоні двадцять п'ять регулярно, але локально сім, нерегулярно та локально чотирнадцять, і, ймовірно, гніздиться ще три види. Понад половина гніздових раритетів є автохтонами сухої зони, що потребують пріоритетного дослідження та охорони. Автохтони сухих степів, зволожених степів, види морських узбереж, річкових долин південного походження. Визначено, що у гніздовий період більшість раритетів тяжіють переважно до водно-болотних угідь та дерево-чагарникових оселищ, дещо менше до скельно-урвистих і найменше до зволожених та сухих трав'яних оселищ. Співробітники Центру кільцювання а, почали активніше використовувати загальнодоступні інтернет-ресурси. Базу даних зворотів наповнюють матеріалами супутникового та джі пі ес-стеження, що дає можливість отримати нові дані в знаннях про міграції птахів. На слайді показаний просторовий часовий розподіл скоп, які мігрують через територію України. Це в основному птахи скандинавської популяції. На першій карті а, аналіз зроблений на матеріалах класичного кільцювання, а, і з нього видно, що не можна отримати, немає відсутній результат, де, куди далі мігрують птахи. В той же час супутникове та джі пі ес-стеження значно розширює наші знання і збільшує базу даних зворотів птахів, які пов'язані з територією України. В цьому випадку ми бачимо, що більшість скоп, які мігрують через Україну, зимують в центральній частині екваторіальної Африки. На території Канівського заповідника проведені повторні Дослідження а також проведено польові виїзди в Київській та Чернігівській області. А було зареєстровано відмінні типи поведінки, ніж у попередні роки, котрі припадали на гніздовий сезон. Виявлено, що молоді особини частіше використовують поведінкові акти провокації та ігнорування, що є елементом навчання, так і встановлення міжвидових взаємодій, ніж прямого нападу. Зареєстровано різновікову групову поведінку двох видів птахів між собою – зяблики та дубоноси. Зібрано найповніші дані щодо поширення видів роду Амейурус в Україні, для яких саме малі водойми є ключовими. Враховуючи складність морфологічної ідентифікації, а особливо цього літа, було проведено молекулярно-генетичний аналіз з використанням маркера мітохондріальної Д Н К, ген цитохрому оксидази один. Це спільно із колегами з Інституту рибного господарства та іншими. Триває, частина даних опублікована, частина ще триває опрацювання. За прикладною тематикою отримано такі дані. Специфіка досліджень під час війни, а це, вибачте, це ще планова тема буде. Специфіка досліджень під час війни включає широке застосування всіх можливих даних, в тому числі залучення інструментів Citizen Science, музейних колекцій, археологічних даних, обробки власних раніше зібраних матеріалів. Так, це дозволило виявити нові місця знаходження як рідкісних, так і інвазивних видів з подальшою передачею прифронтові території. Проте під час власних польових досліджень зареєстровано поведінку птахів під час бойових дій, а саме тривалість тиші у лісі під час та після пусків ракет, безпілотних літаючих апаратів та літаків навіть на відносно безпечній території. Далі у нас прикладна тема. А, в поточному році внаслідок падіння Б П Л А вигоріло кілька сотень гектарів степу заповідника Асканія Нова. Напередодні окупації в буферній зоні заповідника було заборонено застосування родентицидів, проте наразі фермери поновили незаконні дії, посилаючись на неправомірність приписів українського законодавства, так званого. На окупованих територіях Запорізької, Херсонської та Луганської областей російські військові здійснюють регулярні браконьєрські заходи, в тому числі на територіях П З Ф.
Тут треба зазначити, що й українські військовослужбовці на другій та третій лініях оборони, також вздовж кордону з Білоруссю, грішать незаконним полюванням. А натомість безпосередньо на лінії бойового зіткнення відстріл дичини зведено до мінімуму. На деокупованих територіях Сумщини і Чернігівщини фіксуються випадки загибелі тварин на мінно-вибухових пристроях. Заборона полювання на більшій частині території України нівелює страх тварин перед людиною. На окраїнах великих міст з'являються лосі, кабани. На півдні Рівненщини та Чернігівщини вперше за понад сто років з'явилися ведмеді. Внаслідок заборони полювання в кілька разів зросла чисельність лисиці і шакала. На території Кіровоградської області проведено дослідження чисельності та територіального розподілу куроподібних та голубоподібних птахів. Найчисельніші види фазан та горлиця звичайна. Інші види зустрічаються зрідка та спорадично. Припутень, горлиця кільчаста, голуб сизий. За поширенням горлиця і фазан також превалюють над іншими видами. Проведено зимові обліки водоплавних та біляводних птахів на північній частині Канівського водосховища. Відмічено шістсот сорок п'ять особин восьми видів. Зупинка експлуатації Трипільської ТЕЦ внаслідок ракетного обстрілу зумовила зміни чисельності крижня, чубатої черні, малого норця, лебедя шипуна, гоголя тощо. Попередні десятиліття на незамерзаючих ділянках біля місць кидання теплих вод з водойми охолоджувача згадані види концентрувалися в значній кількості. А зараз їх чисельність в рази менша. В перспективі вказане місце зимівлі, очевидно, зникне взагалі. Опрацьовано матеріали зимових обліків крижня на Азово-Чорноморському узбережжі впродовж багатьох років, включно з двадцять другим роком. Визначено шість модельних ділянок водно-болотних угідь. Таким чином, гирло Дунаю та Сиваші в цей період зберігали своє значення для крижня. В різні роки сумарний відсоток охоплював від шістдесяти двох до вісімдесяти семи процентів від загальної чисельності виду в регіоні. Влітку крижень був домінантом серед гусеподібних або субдомінантом після лебедя шипуна. Діяльність Українського центру кільцювання птахів. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року співробітники центру продовжували наповнювати базу даних зворотів. За цей час отримано та опрацьовано чотириста шістдесят чотири нових зворотів, що стосуються території України. шістдесят сім – це птахи, які були помічені кільцями іноземних центрів та зареєстровані в Україні, а триста дев'яносто вісім – це птахи з українськими кільцями.
Також протягом звітного року співробітниками було видано мітчикам сім тисяч кілець і триста дев'яносто два птаха було закільцьовано безпосередньо Анатолієм Михайловичем Полудою. Продовжено програму по міченню кольоровими кільцями граків, закільцьовано тридцять три особини. І вже є два звороти закільцьованих в двадцять третьому — двадцять четвертому роках з далеких відстаней. Тож на сьогодні а, кількість зворотів центру кільцювання складає вісімнадцять тисяч чотириста шість записів карток. А у відділі виконувалося а, кілька, виконувалося ще додаткових тем кілька. А, зокрема, якщо говорити про конкурсну тематику, то Валерія Сергіївна Дупак очолювала один проект і брала участь ще у двох. Звіти по цих проектах ви могли чути на попередніх засіданнях. Тут, якщо можна, трошки офтопу для Олексія Васильовича про розповсюдження чорної та сірої ворон. У відділі також виконувалися госпдоговірні теми. Зокрема, Віталій Миколайович Смаголь очолив дві теми на замовлення Д П «Ліси України». За першою темою проаналізовано досвід розведення оленя в неволі та напіввільному утриманні, відображено технологічні та зоотехнічні аспекти організації вольєра та ферми з розведення оленя, висвітлено ключові передумови реінтродукції виду. За другою темою викладено теоретичне обґрунтування та результати експериментальних досліджень щодо розведення зайця в рівнинній частині України. Запропоновано шляхи оптимізації виду. Юрій Олексійович Андрющенко, Віталій Миколайович Смаголь, Володимир Миколайович Тищенко та я, як вже зазначалося, приймали також участь у темі по Х С. Раїса Миколаївна Чернічко в рамках договору про науково-технічну співпрацю приймала участь у міжнародному проєкті. Юрій Валерійович Кузьменко брав участь у виконанні міжнародного проєкту на замовлення ІКЕЇ.
Так. Відділ приймав дуже активну діяльність в науково-експертній діяльності, в науково-експертній діяльності в інтересах на замовлення органів державної влади. Я не буду це все перераховувати, але реально часом було, що на відділ приходило по три-чотири запити за тиждень. Зокрема, дуже активні були як і як департаменти захисту довкілля різних облдержадміністрацій, і особливо Держрибагентство теж в цьому плані відзначилось. Виконавців і відповідей на, на ці запити ви бачите на слайді. Так. Ще щодо використання результатів, Раїса Миколаївна приймала участь у дослідженні видового та селищного складу орнітофауни з метою оцінки впливу. Ось далі у нас іде координація наукової діяльності і зв'язки з освітою. Я тут подивилася на файл, на слайд Василя Анатолійовича, і е, треба не забутися зробити теж в такому форматі, тому що співробітники реально дуже в багатьох робочих групах беруть участь, і е, шкода, що я це так все трошки змазала. Ну, е, ось, щоб не зупинятися, скажу, що е, по птахам майже всі наші орнітологи є членами робочих груп і е, редакторами журналів і так далі. Ось і далі хочу сказати, що в інституті відділ теж виконує важливі, представники відділу виконують важливі функції. Вілена Прокопівна Боярчук є нашим профоргом, Анна Маркова є головою Ради молодих дослідників, я є вченим секретарем докторської ради, ну і так далі. Нами, співробітниками відділу, написано рецензій різноманітних на статті, освітні програми, збірники, методичні рекомендації. Всього таких рецензій на статті в Scopus і Web of Science дев'ятнадцять, я не зазначила. Ось виконавців ви бачите теж на слайді.
Нами було прорецензовано магістерські і бакалаврські роботи, здійснено офіційне опонування двох робіт докторів філософії, що передбачає і внесення до складу спецрад, рецензування однієї роботи доктора філософії при нашому інституті, а також офіційне опонування роботи кандидата наук при Інституті гідробіології за спеціальністю іхтіологія. Віталій Миколайович Смаголь за сумісництвом викладає на кафедрі лісівництва НУБІП, де займає посаду доцента. На відділ приймав участь в організації і відвідав вісім міжнародних конференцій та ряд всеукраїнських. Учасників ви бачите на слайді, і вони на, також представлені на фотографіях попередніх доповідачів. А, у відділі всього за поточний рік сорок сім публікацій, дві науково-популярні монографії, навчальні матеріали, статті в Скопусі, Web of Science сім, з них по, по дві, перший, другий, третій кварталь, одна в четвертому. Статті в категорії Б теж сім, і в інших питаннях теж сім. Датасетів у ДБІФ чотири, тест конференцій сімнадцять. А, щодо міжнародного співробітництва, то Валерія Сергіївна прийняла участь у стажуванні в Чехії та в Словаччині. А кадри е, у нас е, змінилися з минулого року. Зокрема, на початку року звільнено за власним бажанням Володимира Макаровича Попенка та Руслана Рожка. Прийнято на посаду за сумісництвом Володимира Тищенка, а Анастасія Євгенівна Шук пройшла за конкурсом на посаду молодшого наукового співробітництва. Валерія Сергіївна Дупак захистила дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора філософії, керівник Анатолій Михайлович Полуда. І також Анастасія Шук і Валерія Дупак є стипендіатами стипендій НАН України та президента України відповідно. У, щодо е, структури відділу, то у відділі троє молодих вчених до тридцяти п'яти років, середній вік співробітників п'ятдесят п'ять років. А, майже половина відділу – це жінки сім осіб і чоловіки, відповідно, вісім осіб.
А робота з пропаганди наукових досягнень та висвітлення науково-дослідної діяльності в ЗМІ. Традиційно співробітники відділу приймали активну участь в науково-популярних доповідях, лекціях, екскурсіях для студентів. Ну і далі представлено більш, більш детально про, із посиланнями, в яких саме програмах брали участь співробітники. У мене все, дякую за увагу.
Дякую, Юлія Костянтинівна. Цікавий змістовний звіт.